П'ять шкіл Херсона та студенти гідрометеорологічного технікуму об'єдналися у команди, аби виборювати перемогу в екологічному квесті «Збережемо клімат природи». Ініціювали та організували цей захід спеціалісти Корабельної районної в місті Херсоні ради та громадська організація «Клімат Молодь Освіта».
Ми маємо оберігати нашу природу, наш клімат і зрощувати здорове покоління українців. То ми зініціювали спільно з гідрометеорологічним технікумом цю квест-гру для того, щоб увагу спільноти нашої, дітей, показати, що зберігати природу, впливати на клімат – це важливо саме сьогодні.
Мы хотим еще нести знания не только взрослым, не только студентам, не только школьникам, но и самым малышам. Для чего? Для того, что, чтобы они знали, что они идут по улице, они сорвали листочек, они сорвали цветок, и этим самым они наносят непоправимый ущерб нашей природе. То есть у нас меньше кислорода будет образовываться и меньше красоты будет в городе. Поэтому мы создались для того, чтобы научить людей ценить красоту.
Якщо сьогодні школярі навчаться дбайливо ставитись до природи рідного краю, то завтра вони та їх діти житимуть на екологічно чистій планеті. А учасники квесту ще й збагатились знаннями про метеорологічні явища природи, оскільки до цих змагань вони ретельно готувались.
Підготували матеріал, який, який хочемо донести до школярів та щоб нас підтримали. Він напрямлений до людей, до, до оцінки екології нашої, до збереження нашої екології.
Ці заходи навчають наших дітей бережному, бережливому ставленню до природи. По-перше, і по-друге, звичайно, вони згуртовують їх, бо це і спортивний, спортивні елементи є в цьому заході, бо це є квестом, і навчають їх ерудиції такі заходи, бо діти перед тим, як брати участь у цьому заході, вони готувалися, їм були надані, ну, надана програма підготовки до цього квесту, і діти дуже, ну, велику роботу зробили, готуючись до цього квесту.
Екологічний квест проводився у третій гімназії, що розташована на острові. Такий вибір був обумовлений тим, що це екологічно найчистіший район Херсона.
Такий захід допоможе дітям не тільки у виборі майбутньої професії, а також і допоможе в тому, що вони навчаться бути хазяївами свого міста, свого району.
Переможцями екологічного квесту «Збережемо клімат міста» стали команди чотирнадцятої школи, п'ятдесят сьомої та гімназії номер три. Та головне те, що всі учасники заходу відчули, що все розпочинається з любові до рідного краю, того місця, де ти живеш, працюєш, ходиш до школи. І екологія планети залежить від кожного з нас. Світлана Піцан, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».